Привіт, привіт всім моїм найкращим підписникам. Китаєць на дроті. Бачите, тільки-тільки очі продрала, 6 ранку на вулиці. Надо буде, буду зараз робити, дегустувати. Ви просили, і я вам зараз таке покажу. Покажу яйце з двома жовтками. Вчора була на базарі на мотелі і купила ті яйця. А тепер ми їх будемо смажити, і я вам розкажу смакові якості цього яйця з двома жовтками. Полетіли! Так, розказую і показую. Дивіться, оце воно. Оце воно, яєчко з двома жовтками. Ви подивіться, який зовнішній вигляд. Воно таке продовгувате, набагато більше, чим обичне яєчко. І тут точно є два жовтка. Ну що, перевіряти будемо? Давайте, нікому мене знімати оце. Дай Бог, щоб вийшло все розбить. Ой, блін. О! Два, два. Ну, то ж била, одне потекло. Нічого страшного. Зараз я вам пожарю і розкажу, яке воно на смак. М? А дивіться, які жовтки. Видно, що кормлені, навірно, кукурузою або якимсь якісним кормом. От як ми беремо куплене яєчко, воно таке, знаєте, жовточок, він такий блідний, а ці жовті-жовті. Полетіли жарить, бо вже аж слюні течуть. Так, будемо дегустувати яєчко від Олени на мотелі. Но перед дегустацією я скажу велике дякую Любі за те, що мене пригостили просто гранатовим соком. Я йому дала синові, так як він мене хворів, йому потрібні оці соки, вітаміни, то він сказав велике вам дякую. Ну, він не публічна людина. <clears throat> Сказав, сок натуральний і смачний. Так, Оленко, давайте дегустувати ваші яйця. Полетіли. Зараз розкажу неймовірний смак яєчка з мотеля від Олени. Ви знаєте, я ще такого не бачила. По-перше, воно здорове, я вже в началі відео вам показувала. Два жовтка, і вони жовті. А представте оце, якщо ви на Пасху купите такі яйця і покрасите. Вау, яєчко сюрприз з двома жовтками. Ну да, воно трошки більше. Спочатку не догадаються, що там два жовтка, а потім як почнуть їсти, це вау! Полетіли смакувати. На смак, як домашнє. І редиску їм, бачите, вже в цьому году їм.
А яйця морозні. Що я вам хочу сказати? Да. Смачне яєчко. Дуже такий, знаєте, смак яєчка, неперевершений, двохжовтковий. Смачно. Рекомендую брати яєчка. Хороші. Два жовтка є. Саме головне, що там їх два. Людина займається просто фермерством і все своє вирощує. Так що бігом біжіть, бо я не знаю, як кури несуться. Це ж процес несіння яєчок. У мене там ще запитували назву курей. Я не можу вам сказати, я буду на мотелі, наші курей продає. Я вам потім, ну як, ви пишіть, які питання позадавати, я позадаю. Щоб я хоч знала, як орієнтуватися. Бо цибулю я садила, курей я не розводила. З редискою їжте. Можна з огірком яєчко їсти, з помідором, з оцими овочами. Ну, у мене були огірки і помідори, вони закінчилися. Осталась одна редиска. А редиска, кстати, хороша, не горька. <laughs> Ще вам розкажу. Дякую за коментарі. Я почитала, доволі такі приємні мені написали. І одна Ірина пише. Коментар. Ну і там почитаєте, хто дивився під відео, там, де я мотель показую. Для меня вы отстой, бо вы рекламируете маркеты и Любу на мотелі. Ірочка, у вас що, якась лічна неприязнь? Я не можу зрозуміти. До маркетів і Люби? Ну, я розумію, що до маркетів. Там, мабуть, щось нечисто є в цих маркетах. Ну, я розказую і показую. Якщо щось я гниле бачу, або ще щось. Ну, у Люби свіжа продукція, якісний товар. І ще я вам скажу плюс цього всього. Що я вам ще хочу сказати? Прежде чим щось писати, подумайте своєю головою, що ви пишете. Дивіться плюси.
Плюси і мінуси. Мінус. Якщо ви підете, наприклад, в супермаркет і вам не буде хватати гривні або 1,5 гривні, повірте, вам не продадуть жодного товару. А якщо ви підете на базар до хорошої людини з гарною енергетикою, купувати, от, наприклад, пішли фрукти купувати або купувати овочі, вам насчитали, і у вас гривні не хватає. Ви можете сказати, що гривні не хватає. Повірте, вам вступлять. Оце плюси базара. Так що не треба писати гадості, будьте більш добрішими, чуйнішими. І завидуйте молча, якщо ви зависна людина. Оце отак. Поняли? Ви, наверное, я поняла. Якщо ви написали такий коментар, ви, наверное, торгуєте просрочкою. Точно. <laughs> Я ось ще піду до Люби. У мене ідея появилася. Попрошу, щоб мені надавили соку ананасового і гранатового. Гранатовий зайшов на ура. М? А що я вам ще скажу? Ладно, відходимо від цієї теми за яйця. Яйця – це користь і тема. Зараз буде Пасха. Прийшли на базар і купляємо яйця з двома жовтками. Открили, їсте, а там сюрприз. Два жовточка. М-м. М-м. О, і ще в мене був один коментар, згадала. От пишуть мені, що ти оце їсиш на камеру? Ну, дивіться. Я блогер, показую продукти, якісні, неякісні, про ціни розказую. Ну, от купила я, наприклад, ту рибу, чи колбасу, чи сир. Ну, а як я можу їй розказати, смачна вона чи не смачна, якщо я її ще не пробувала? Скажу, о, хороша, а я її не куштувала. А куплю, попробую, а вона ні. Ну, що мені тоді остається робити? М? Мовчать? Типа, я купила погане і ви купляйте погане, чи що? Ну так вже не можна. Вон в мене самокат стоїть, думала продати, не буду продавати, буду їздити на мотель до Люби на самокаті і купляти в неї овочі свіжі. А потім буду заходити до Оленки, брати у неї свіжі яйця і курей.
Це отак. Редиска — це тема. Це вітамін. Зараз будете писати нітрати, хіряти, пишіть. Оце в мене сніданок бомбічний. Купляйте яйця, ви ще таких яєць не їли. Ну що, поїли солоденьке, треба записати. Ой, поїли солоненьке, треба заїсти солоденьке. Угу. Чай. Ось у мене остався кусочок торта. Їмо ніяк не доїмо. Зараз буду вам розказувати, що це за торт. На хитром брала у дівчинки, яка сама це все робить і пече. Торт хороший. Я вже його їла. Він за 3 дня простояв, пропитався, ще смачніший став. У холодильнику стояв. Так що, хейтери, привіт. Що в нас по погоді? По погоді 9, плюс 9, не плюс 10, плюс 9. Дощ, сиро. Одягайтесь тепло і беріть з собою зонтик. А якщо ви подивились моє відео, то ви вже знаєте, а якщо не дивилися, то вигляніть в віконечко. Може, скоро буде сонечко. Оце отакий у мене був смачний сніданок. Хороший торт. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і біжіть за яйцями на мотель. <laughs> З двома жовтками. Такі жовті, смачні.
Па-па-па-па.
Вам попробувати.
Так.
Який він вкусний, солодкий.
Прийшла я оце, бачите, на мотелі до Любочки і думаю, наїмся кавуна.
Будь ласка.
Так, зараз ми трошечки пробуємо.
Бери-бери.
Хто це в березні їв ще кавуни? М? Дійсно смак дитинства. Вони такі солодкі, обалденні.
Да, вони солодкі. Да, пробуйте, будь ласка. Пробуйте.
Я зараз буду, ви знаєте, я зараз буду тут все у Люби їсти.
Приходьте. Да. Давайте і диньку.
Бачите, вона... Ні, дякую, я вже кавуна наїлась.
Трошки надо.
Да?
Та ні, мені не жалко. Для хороших людей, будь ласка.
Дивіться, які шматки тут відрізають.
Да. Будь ласка, пробуйте. І диня дуже, іспанська диня, дуже вкусна.
Це іспанська, дуже вкусна.
Да.
А ну. Да. Ви знаєте, воно виходить, ну, у нас воно виходить не по сезону, а на смак воно як по сезону.
Да. Да, да.
Ну, те, що ми їмо, коли у нас сезон дині кавунів починається.
Ну, червні, да.
В червні? В червні, смак червня. В березні ви ощутите смак червня. А скільки диня?
А диня стоїть 300 гривень кілограм. 250 можна.
300 гривень кілограм, торг уместен. Що я вам ще хочу сказати, а ви кусочками ріжете, не ріжете?
Да.
А у вас пів дині можна? Забули про мене. А пів дині можна купити? Пів дині.
Можна, і четвертинку можна.
Ага, можна і пів дині, і четвертинку, і наріжуть вам на слайси, як ви захочете. О. Негадано, нежданно. Де б я оце ще поїла вітамінами. Вирощуванням курей, і також кури несуть яйця. Я попросила просто розповісти, як цей процес происходить.
Калашниках у нас є ферма, у нас є кури, качки, гуси, бройлери. Ми їх самі вирощуємо. Потім з курей курочки наші несуть одну категорію яйця, другу, третю і двохжовткове. Це є курочка, яка вже у нас вибрана. Бачите, яке яйце дуже крупненьке, гарне воно. Людям дуже подобається, жовточки гарні. Ми займаємося ще інкубатором. У нас є інкубатори для каченят, для синят. Беруть і їх продаємо, цих каченят. Люди, якщо щось треба інтересніше, є курка, яка виносить яйце, висижує його. От, ну, цей період інкубаційний, ця курка теж в нас є. Вона починається, стоїмость курки в нас ломом брави красна 120 гривень, біла від 100 гривень. Количеством, якщо ви берете від 100 штук, тоді вона стоїтиме 70 гривень. Одна куриця. В принципі, все цікаво. Дзвоніть, інтересуйтеся.
Мене звати Олена, мій номер телефона 066 780 16 21. Чекаю ваших дзвінків.